Так, друзі, всім привіт! Ось є осцилограф. Як бачимо, на ньому немає луча. Що зробити? Він не з'являється, якщо ми навіть затискаємо плюс-мінус ці кнопки і тримаємо їх, вимикаємо їх у, у три рази. Все рівно у нас тут нічого не відбувається, луч не з'являється. Ось такий осцилограф. Що б ми не робили, а луча у нас немає. Щоб його повернути назад, натискаємо кнопку Select. Нам потрібно е, натискати її, і щоб вона перейшла до ось цієї стрілки. Ось подивіться. Ось вона. Щоб засвітилася синім. Ось синім засвітилася. Тепер переходимо дивіться, сюди. І тут ще є кнопка е, плюс. Натискаємо її. І цю стрілку ми піднімаємо до, до верху. Тепер кнопкою мінус ми відпускаємо її. Але дивіться, вона у нас відпускається разом із нашим лучем. Ось і все, луч на місці. Щоб дійсно довести, що це дійсно у нас луч, а не просто що-небудь, я беру, ось вмикаю наш осцилограф, саме цей щуп. І ось вам покажу, бачите, беру ось руками, у нас тут щось тут з'являється. Зараз ми під'єднаємо його через трансформатор у, е, до розетки, через трансформатор дванадцять вольт з зміною на напруги на виході. Як бачимо, у нас тут починає пригати наш луч. Нам потрібно виставити наші мілісекунди. І, як бачимо, у нас є п'ятдесят герц з'явилося. Ось, це ще побачити інформацію, затискаємо кнопку ОК на дві секунди і бачимо інформацію п'ятдесят герц. І ось, будь ласка, наш осцилограф повністю працює, як і потрібно. Ось так.